Чисте виробництво – стратегія бізнесу, що визначає його успішність у питаннях ефективного використання ресурсів, енергії та сировини. Зменшення рідких, твердих та газоподібних відходів має пом'якшити тиск виробничих процесів на оточуюче середовище. Ці умови сьогодні диктує ринок, законодавство та громадська думка. За ініціативи провідних фахівців Херсонської торгово-промислової палати з дві тисячі сьомого року на Херсонщині розпочалася українсько-норвезька програма «Чисте виробництво та енергоефективність. Норвезька модель». вісімдесят п'ять працівників промислових та комунальних підприємств області, пройшовши навчальні курси, захистили проекти та отримали дипломи інженерів чистого виробництва.
Можно экономически обоснованно, экологически обоснованно представить свое техническое решение. То, которое у нас позволит как улучшить экологическую ситуацию, так и привнести какие-то технические решения, новшества в нашу работу.
Завдяки зусиллям працівників Х Т П П Херсонська область стала пілотною з реалізації програми в Україні. Сьогодні вона працює і у Дніпропетровську. Понад вісімдесят українських інженерів отримали диплом «Радник з чистого виробництва».
Мы еще участвовали во второй сессии норвежской программы «Чистое производство». Она закончилась в марте две тысячи девятого года. А, Скажем честно, что проект, который мы предоставляли, он уже внедрен в жизнь, воплощен в жизнь. И успешно все работает.
Чисте виробництво – програма для тих, хто рахує гроші та розуміє, запобігання забрудненню навколишнього середовища вигідно і не тільки з прагматичної точки зору збереження життя людини. Екологічні програми відкривають шлях до отримання інвестицій. Приміром, представники селищної ради Музиківки на грантові кошти позбавилися втрат при водопостачанні.
Результаты, конечно, впечатляют. Технологии работают, расчеты, все нормально было. Просто очень интересно посмотреть на практике и в обстановке села, что происходит.